Вітаю, друзі! В останні місяці є наростаючою проблему дезертирства. І спробуємо знайти тих, хто це спричинив. За хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, друзі, в останні місяці З С У стикається з наростаючою проблемою дезертирства. Серед військовослужбовців тенденція поширилась навіть на досвідчених військових, а не тільки недавно мобілізованих. Згідно з офіційними даними, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну було порушено понад дев'яносто п'ять тисяч кримінальних справ за фактами самовільного залишення частини Час та дезертирства, а реальне число понад двісті тисяч військових пішли до С З Ч. Основними причинами цього є втома, моральне виснаження та розчарування серед військових. Багато військовослужбовців повідомляють про постійні атаки, недостатню підтримку та нереалістичні накази з боку командування, що призводить до зниження бойового духу та мотивації. А відсутність демобілізації, яку забули в закон про мобілізацію зелені гниди записати, стає білетом в один кінець. Крім того, система мобілізації в Україні піддається критиці за випадки насильницького призову та корупцію. Багато новобранців, не маючи достатньої підготовки та мотивації, виявляються на передовій, що підвищує ризик дезертирства. В умовах, коли Сполучені Штати Америки і Російська Федерація ведуть переговори щодо врегулювання конфлікту, як вони його кажуть, внутрішні проблеми українського війська можуть послабити позиції України на міжнародній арені. Якщо тенденція дезертирства збережеться, це може призвести до подальшого зниження боєздатності Збройних сил України та посилення тиску на позиції З С У. Якщо не вирішити питання з демобілізації та мотивації військових, то З С У просто може перетворитись не на військо, а на щось гірше, а фронт почне сипатись. Тут вина і виправити це все може тільки парламент, тільки зелені гниди, які мають в ньому більшість. Тому, друзі, перш за все, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.